Прогулянкова колясочка CARRELLO Bravo Plus має якісну щільну тканину з захистом від ультрафіолету, сіру раму з металевим відблиском, гарну фурнітуру, колеса з протектором, полуретанові. На всіх чотирьох колесах присутня амортизація, великі, м'які пружини. На задній стінці присутнє віконце для провітрювання, яке кріпиться за допомогою карабіну. Також є карманчик для дрібничок. Можна повністю відстібнути стінку для максимального провітрювання. Корзина на двох змійках, яка легко відкривається і має досить вдалий доступ до всіх речей, які можна вложити в корзину. В комплекті йде дощовик та москітна сітка. Посадкове місце довге 92 см, так широке 36 см. Має п'ятиточкові ремні безпеки з м'якими накладками, також обмежувач проти сповзання. Підніжка виконана з екошкіри для легкого догляду. Сидіння коляски з максимально рівною спинкою, воно жорстке, з м'якою прошивкою. Бампер також можна відстібнути на одну сторону для комфортного саджання дитини. Щоб скласти коляску, потрібно нажати на рычаг, який знаходиться на ручці, і нахилити коляску вперед. Ось так коляска виглядає в складеному вигляді.